Дуже дякую.
І нових віршів, і нових віршів.
А зараз і нових віршів. Євген Михайлович, дорогий ви наш. Ви наш, по-перше, натхненник, ви є ідейний, як то кажуть, організатор цього нашого об'єднання. І я щиро дякую вам за те, що ви завжди з нами, підтримуєте нас повсякчас і своєю творчістю, і своїми ідеями, і своєю енергетикою. І прошу вас почастіше до нас завітати, завжди бути з нами. І дякую вам. Прийміть наші вітання.
Дякую, дякую, дякую. Я дуже вдячний, бо я не поет, але я ні разу ще не пропустив.
Ми знаємо.
А Ніна пропускала, а я не
Пропускали ви, пропускали.
Пропускали, пропускали.
пропустив. Коли таке було? Коли таке було?
Я був кожного разу, тільки один раз не був.
Ви їздили на день народження до свого брата, то тоді, може, ви...
А, ну от, але що, по поважних причинах, так. Да. Але щоб я не прийшов, бо я цим живу, розумієте? От. Я не можу е, не ходити, тому що я це люблю, я живу цим.
Олеся молодець. Я вже бачу, звідки фото.
От, а так дуже гарно дякую.
Дозвольте, будь ласка, ще я так само долучу, долучуся до цього привітання.
Бо там світло не здало, паде мені.
Ми знаємо всі, що Євген Михайлович, він є ініціатор створення Ласкали. І отак вчора ввечері десь так трошечки прийшло таке натхнення. І такі від нас всі, дозвольте йому присвятити рядки. Поетеси та поети, ви дозвольте привітати піснею та ще й сонетом щастя і добра бажать. Це лунає для Шпака, що Євген зоветься. Його вміла рука пензлем творчо в'ється. Активіст, ініціатор, небайдужий до скали. Це людина-генератор, що енергію дає. З його легкої руки є у нас Ласкала. Творчі в нього є думки та ідей чимало. Ось музей вдалось створити, щоб культурно ми жили. Треба дах лиш перекрити, тільки б гроші десь знайшли. Шпак проб'є, ми все це знаємо і підтримуємо його, успіхів та сил бажаємо, і найкращого всього. Ну а в сонячний цей день щиро від еліти вам луна ріка пісень на многії літа. Вітаємо!
Дякую, дякую. Супер, супер.
Олеся, ті фотографії, будь ласка, ще.
А ці фотографії то Євген Михайлович вже має в однокласниках, так що ставте йому класи.
І в Фейсбуці. Ми там накоментували.
І, і я пропоную всім разом проспівати в подарунок таку пісню.
Привіт.
Ми її всі знаємо.
Так.
День народження.
двадцять двадцять два роки.
Многі літа.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Прошу підтримати всі разом. У кожного є це свято, приходить раз в житті. Цей день вітань багато, цей день життєвий.
День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти друзям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, і щоб були.
Ну і танцюйте тепер. Але пісню можна.
Неділя нині?
Танцюйте.
Двоє іменинників.
Ну як? У мене двадцять восьмого березня, трошки давніше.
Сонячно чи негода, цей день завжди ясний, ще більш помітний.
Я не вмію.
Та я теж.
День народження у тебе, не сумуй, а веселий. День народження у тебе, всі посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе. Народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, я всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе,
Дуже приємно.
Дякую, дякую.
Дякую. Молодці, дякую.
Браво! Миколаївна, ви найвищий ступень.
Присвячений великому майстрові пензля панові Євгену Шпакові. Тут свіжість перли із роси, в букетах пахнуть ніжні рози, відблиск цілющої краси, батьківські посивілі коси. Магічна сила в цьому є, душа цвіте якось без краю, жива природа виграє у веснянім зеленім гаю. Біжать тут гуси до води, любов передана в картини, як тонко треба донести своє єство до України. Так вся душа ваша лиш тут, міцні орлинні мужні крила, небесний дар ваш інститут, а в нім велика Божа сила. У вас дух шевченківський живе, і дивоцвітом пахнуть айстри. Серце хай творить щось нове, бо ви у цьому супермайстер.
Вона, вона лауреат першої премії і другої премії, ви знаєте про це.
Вона до вас неравнодушна просто.
Вона, вона нерівнодушна, звичайно, до моїх картин.
Такі вірші писати. Я біжу по квіти для
Дякую.
Сказані і вчора, і сьогодні, і ще будуть сказані.
вистави.
Дякую.
Бажаю вам творчих е, думок, реальних, не захмарних, але реальних, і, е, щоб вони здійснювалися.
Дякую.
То для того треба тої впертості вашої, ота жилка, яка я вже вам казала вчора, що я коли аналізувала роботу закладів культури, коли дійшла до вас, змінила свою думку. Повністю змінила, бо раніше ми десь і воювали трохи, і сварилися, я не вникала у вашу сутність як керівника і як, як е, суті е, тої роботи, яку ви зараз виконуєте. Насправді, то ви є в нас такий лідер, впертий, такий затятий, але дуже добре, що ви такі є.
Дякую.
Я бажаю, щоб та ваша впертість і така стійкість духу завжди залишалася з вами і, і з нами. Бо ми без вас тоді нічого не варті.
Дякую.
Здоров'я вам багато-багато, друзів, щоб ваші, як я вам вже казала раз, щоки були завжди в помаді.
Дякую. У мене від Аміни були тільки в помаді, коли в мене було день в прошлому році, коли в мене була виставка.
І щоб ви годні, і щоб ви,
Завітний холостяк.
Я вам вірш тоді написала.
і щоб ви могли отак випити, і, і так, і, і більше, ще багато-багато років, щоб мали здоров'я, міцне, богатирське. Бо ви у нас такий, можна сказати, в культурі старійшина. Старійшина має на увазі не за віком, а
сорок шість років культури. сорок шість років.
сорок шість, бачите?
А вам сорок п'ять.
Ну, е, та ви що?
Ой, я забув, вам двадцять шість. Я забув.
Має страх, має страх. Євген Михайлович, всього доброго вам.
Дякую.
Е, Всього найкращого, щоб вас оточили завжди жінки. І щоб вас ніколи не набили.
Дякую, ще ні разу не було.
Одіжні жінки.
Бо я не лізу туди, де не треба.
Я думаю, що вам вже було багато сказано, якби всі щирі слова збулися, то ви були б самі щасливий чоловік на планеті.
Дякую. Дякую, дякую. Дякую. Так, а зараз, а зараз так во.
Помаду нам
Ні, ні, я не буду бити.
Ні, там немає.
Я не буду бити.